Щороку в перший день літа відзначають чудове свято – День захисту дітей.
Дитинство – це найпрекрасніша пора. Час мрій, сподівань і саме головне – нових яскравих вражень.
Дивовижних подій, веселих свят і неймовірних захоплень.
Але сьогодні ми, як ніколи, особливо розуміємо, що означає захист дітей.
Ми безмежно вдячні нашим героям за наш спокій та майбутнє щасливе
дитинство!
І навіть зараз ми маємо можливість жити, творити і бути вільними!
Цієї весни ми усі швидко стали дорослішими, і наші мрії дуже різко змінились.
Якщо раніше я мріяла про ляльковий будиночок, то тепер дуже хочу, щоб усі дітки засинали в ліжечках рідного дому.
Цілий рік я просив у батьків новий гаджет. Тепер же найбільше моє бажання, щоб вони просто завжди були поруч.
Ще вчора ми не могли поділити з братом одну кімнату на двох. Я захищала свій власний простір. Сьогодні він захищає нас під Маріуполем. Я усім серцем бажаю, щоб він скоріше повернувся додому.
Минулої зими я планувала, як влітку буду відпочивати з батьками в Турції. Тепер я мрію провести все літо в бабусі в Херсоні.
До війни дуже хотіла, щоб мені подарували величезного плюшевого ведмедика. А тепер мрію поїхати в Миколаївський зоопарк і побачити, як там наші пухнастики.
Думав, що в мене буде велика радість, коли подарують мопед. А тепер буду стрибати до стелі, коли почую, що Енергодар – це Україна.
Ще як раніше ми мріємо слухати гарні пісні, а не сирени. Світ такий красивий, це земля моя, мрія потаємна є у кожного своя, тонкими струмками широка ріка, друзями ми станем, ось моя рука. О-о-о, тільки разом ми велика сила, о-о-о, не розлий вода. О-о-о, що ти квітла Україна мила, о-о-о, поруч ти і я.
А пам'ятаєте, як мріяли, щоб швидше закінчилася школа і були канікули? Тепер бажання одне на всіх, щоб швидше закінчилася війна і настав мир. І ми повернулися за наші рідні парти до українських шкіл.
День захисту дітей ще відсвяткуємо, як і свято перемоги, тому що все буде
Україна!